Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І зараз ми з вами будемо підбивати підсумки легендарної історичної зустрічі Дональда Трампа та Владіміра Путіна. Поговоримо про те, чи вдалося їм досягнути якихось домовленостей, якщо вдалося, то яких саме, і чи справдились мої попередні прогнози. Та будемо говорити про це тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Дивіться, якщо ви підписані на цей канал вже якийсь час, то для вас результат того, що відбулось, не став якоюсь новиною, а трапилось велике, глобальне, кубічне нічого. Нічого. Прориву не сталося, і ця зустріч по факту серйозно не наблизила нас до миру, тому що і не могла наблизити, бо жодні маркери не вказують на те, що Росія реально налаштована на те, щоб укладати мирну угоду. Я про це говорив раніше, що мають бути якісь показники вимірювання, на які ми можемо подивитися і сказати: так, росіяни збираються завершувати війну. А цього не трапилось. Путін і Трамп, кожен по-своєму, досягли своїх персональних результатів. У них були свої цілі, щоб зустрітись. Для Путіна важливо було що? Вийти з міжнародної ізоляції, показати, що він рукопожатний, що він суб'єктний, і відтягнути ухвалення санкцій Сполученими Штатами Америки. І він впорався з цим блискуче. Про цю зустріч говорив увесь світ, увесь світ говорив про те, що вони там щось домовляються, вершать долю людей і так далі. Все, Путін вже не якийсь там жалюгідний ізольований диктатор. Він один з головних лідерів цього світу, і хоч там протестували громадяни Сполучених Штатів Америки, для нього в цілому це ж не проблема. Абсолютно не проблема. Він зжер Трампа, як заправський капрофіл ложку з лайном. Навіть не подивився і не поморщився. Для нього все пройшло максимально легко. Для Трампа, ну, частково він також досягнув своєї мети, тому що його задача була не в тому, щоб укласти мир. Він подивився, хвіст виляє собакою, і вирішив, що а я зроблю так само, знаєте. Поки всі Сполучені Штати Америки говорять про скандал зі списками Епштейну і підозрюють Трампа, ну, як би так це сказати, щоб Ютуб не заблокував, у зв'язках з дуже неповнолітніми людьми, надзвичайно неповнолітніми. Йому потрібна була якась гучна історія, яка переведе фокус уваги, і він зробив для цього все.
Він перетворив очікування цієї події, цієї зустрічі з Путіним на Алясці в щось неймовірне, роздув очікування до максимуму, і дійсно на короткий період часу йому вдалося досягнути того, чого він хотів. Але чи в підсумку він буде задоволеним тим, до чого він прийшов, я дуже сильно сумніваюсь. Ми це детальніше трохи пізніше розберемо. Якщо говорити так, знаєте, коротко і по суті, по підсумкам прес-конференції, то, звісно ж, жодної угоди не вдалося досягнути, хоча розмова пройшла фантастично, чудово, прекрасно, продуктивно, за словами Дональда Трампа, звісно ж. І хоч не вдалося досягнути угоди, але він сказав, що її потрібно буде обов'язково укласти, що він радить це зробити Володимиру Зеленському. Каже, укладіть угоду, ви мусите укласти угоду. Росія дуже велика держава, а вони ні, сказав Дональд Трамп. Ну, для Путіна це дійсно, походу, була дуже фантастична розмова, і не дарма він тягнув з собою ті всі карти і історичні папери, де там навалював годинами Трампу про печенєгів, не знаю про що ще. Хоча, чого ж, знаю, він розповідав там про історичні взаємозв'язки Російської Федерації з Сполученими Штатами Америки, і про Аляску говорив, і про Другу світову говорив, і про Холодну війну. Про це все вони з ним спілкувались. Трамп сказав, що має бути найближчим часом якась зустріч, де має бути і Зеленський, і Путін, і він сам, і вони дуже просять, щоб він там був. Щодо санкцій, як ви думаєте, що він сказав з приводу санкцій? Ну давайте, вгадайте. От поки я не кажу, напишіть в коментарях, що він сказав з приводу санкцій. Так, ви вгадали. Я подумаю над цим і, можливо, через 2-3 тижні <laughs> щось відбудеться. А як казали колишні радники Дональда Трампа, коли він говорить через 2-3 тижні, то цього не трапиться ніколи. Ось так. Це спостереження навіть не моє, а людей, які працювали з Дональдом Трампом особисто. Путін був радий і задоволений на цій прес-конференції, але по толку так нічого і не сказав. Він був надзвичайно самовдоволеним, до огиди, просто до тошноти. Підколов там самого Трампа, до речі, сказав, що я його коли зустрів, сказав, що радий бачити його здоровим і живим. Ну, це дуже важливо і по-добросусідськи, сказав він.
Потім говорив, що ця війна має завершитись після усування першопричин. Ну і в цілому не виглядав людиною, яка якось змінила свої людожерські позиції і капітуляційні вимоги до України. Тобто, по суті, не трапилось катастрофи, яка могла трапитись, але і прориву, звісно ж, не трапилось жодного. Хоча, дивіться, це перша оглядова аналітика, потрібно буде подивитись, бо буде з'являтися інформація про те, якими були деталі розмови вже із Зеленським і представниками НАТО, бо Трамп з ними говорив після зустрічі з Путіним. Але якщо також підбивати підсумки її зустрічі, то вона була настільки фантастичною, що вони скасували спільну вечерю, на питання журналістів не відповідали, і, в принципі, після прес-конференції Путін одразу полетів на Росію. І все, вони роз'їхались, не було ніяких додаткових заходів. Тепер пройдемось по деталям. І хотілося б згадати все з самого початку, тому що, ну, відчуття огиди не покидало мене. Слава Богу, звісно, що я за цим всім спостерігав пізніше, бо під час зустрічі дивився собі футбол і насолоджувався моментом. Але це виглядало так жалюгідно. Знаєте, я Сполучені Штати Америки такими жалюгідними, ну, навіть не пригадую. Вони робили багато неправильних речей, іноді багато злих речей. Але щоб бути настільки жалюгідними, мені здається, це вперше в їх історії. Ну, це моє таке припущення тут і зараз. Ну, що це все виглядало як таке поклоніння Росії, як Трамп, топчучись на цьому килимку, зустрічав Путіна біля трапу літака. Оці солдати, які навкарячки там щось поправляють, червоний килим для Путіна. Абсолютна жалюгідність. Він, звісно, хотів продемонструвати силу тими літаками, які над ними пролітали, але в цілому це було дуже і дуже слабко. Що цікаво, і це підмітили репортери Fox News, до речі, так, тому що те, що там були протести людей, які підтримують Україну, це чудово, це надзвичайно приємно, але це те, що Трампа не зачіпає, бо це ж там якісь демократи, ще щось, байдуже, це не його електорат. Але його електорат дивиться Fox News. І от репортерка сказала наступне. Що мене насправді вразило як людину, яка була на багатьох прес-конференціях, це кілька дуже незвичних речей. Путін вийшов і першим звернувся до преси. Ми на території США. Це змусило журналістів поспіхом вдягнути навушники. Зазвичай першим виступає лідер країни-господаря саміту, звертаючись до присутніх своєю мовою.
І це так, це абсолютно правда. По протоколу за звичаєм завжди виступає, ну так прийнято, лідер держави, яка є приймаючою стороною. Також, не знаючи повної передісторії, він сказав дещо тривожне, що нагадало його минулі дії зі створення фальшивих приводів. Мовляв, сподіваюсь, Україна не саботуватиме сьогоднішній прогрес. Хоча Україна, і це, до речі, підмічають американці, протягом місяців демонструє готовність до перемовин і до безумовного припинення вогню. Що ж це може бути, як не якась там капітуляційна вимога? І це говорять репортери Fox News, підтримуючи Україну і засуджуючи те, що відбувається. Також ця репортерка заявила, що це було дуже незвично і нетипово. Думаю, всі ми чекаємо на звіт, бо атмосфера в кімнаті була не дуже. Здавалося, що Путін увійшов і домінував. Відразу сказав те, що хотів, зробив фото поруч з президентом, а потім пішов. І, безумовно, президент Трамп, який є господарем і президентом, не хотів би, я думаю, дозволити щось, що змусило його б виглядати слабким. Але саме так це і було. Тобто, по факту, Путін просто домінував і зжер Трампа. Ну, цього можна було, в принципі, передбачити, цього можна було очікувати, тому що, безумовно, він до цього готувався. Трамп не готувався, той завжди впевнений в собі, у нього все під контролем, він все знає, він все пам'ятає і розуміє. Він же написав мистецтво ведення перемовин, ну вибачте мене. Як ви думаєте, Макіавеллі готувався там до зустрічі з якимись державниками? Та, звісно, ні. І чому я, такий великий, видатний, маю це зробити? Тобто, по факту, хотіли, можливо, десь влаштувати якийсь договорнячок і на чомусь зійтись, але не вийшло. Я думаю, що Путін навалив абсолютно неприйнятних вимог. Трамп спробує їх згодувати, як цю ложку з лайном, європейцям та Зеленському. Але мені здається, що тут копрофілів він не знайде. І потім почне знову говорити про війну Байдена, про те, що він зробив все, що міг, а оці всі решта вони не роблять достатньо, не цінують його зусиль і так далі, і тому подібне. І ми по факту повертаємось до тієї ж самої ситуації, в якій ми знаходились ще до початку, ні, точніше, не до початку, на початок його каденції, тому що ці всі спроби, вони циклічні і закінчуються однаково, бо немає системного підходу. Бо без тиску на Російську Федерацію не вдасться домовитись.
У неї не буде причин йти на домовленості, бо це екзистенційна війна, Путін вірить, що він зможе в ній перемогти, і жодні якісь там економічні аргументи його в цьому не переконають. Там між Штатами, в принципі, і Росією не може бути ні великої торгівлі, ні великої економічної взаємодії там на десятки мільярдів доларів, до прикладу. Так. Тому це взагалі не серйозно. На даний момент можна констатувати, що Путін знову переміг. Він отримав своє і полетів з гордо піднятою головою. На жаль. А Трамп виглядає, ну, абсолютно опущеним, і про це говорять республіканські медіа. Що тут можна ще сказати, друзі? Будемо чекати більше деталей. Звісно ж, я буду для вас, наскільки це можливо, оперативно їх розбирати тут у себе на YouTube-каналі, на своєму Telegram-каналі. Посилання ви знайдете в описі до відео. І ось тут на QR-коді також це посилання прямо в мій телеграм-канал. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. Якщо вже підтримали Сили оборони України, то можете підтримати і незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео або ж за ось цим QR-кодом. А поки не прощаємось.